У Марганці, попри відновлення централізованого водопостачання, люди збираються на пунктах видачі. Місцева жителька Ірина каже, з кранів тече рідина з неприємним запахом. Використовує її лише для технічних потреб.
Запах. Я думала, с био, извините, туалета у нас. Оказывается, это вода зашла в ванну, а просто запах ужасный.
Ірина набирає одразу по декілька десятків літрів. Їх вистачає на два дні. Розповідає, майже за три місяці відсутності централізованого водопостачання звикла.
Это ж, наверное, уберут и бочку, и зимой, наверное, не будет, да, воды. Вот я думаю, а потом как пользоваться этой водой. Я ж той водой мою посуду, а потом полоскаю-то в этой.
Місцевий житель Олександр каже, разом з дружиною намагаються економити. Воду для побутових справ використовують повторно.
Що-то постирати, що-то пополоскати, полить, помить. Це, ну, на день. От і вважайте, скільки мені на води, щоб хоча б раз е, чи два в місяць постирати. І то привіз з гаража стиральну машинку прошлых лет. Нагрів води і, по- і, і стираємо там. А ту страшно запускати на эту воду.
Олександр розповідає, для приготування їжі та пиття воду набирає у пунктах видачі.
Ну так, якщо помить посуду, а потім цією полоскати треба, иначе, иначе все. В неї я не купаюся. В неї ж не можна купатися.
За інформацією Марганецької міськради, по місту працює сімдесят один пункт видачі. На вісім з них воду підвозять благодійники. Волонтер з Харкова Андрій Маліков розповідає, тричі на день заливають по шість кубів питної. Каже, на точках завжди з десяток людей.
Взагалі е, ця точка, ну, розчитана на чотири-п'ять годин, а забирають воду і за дві, і за три години. Не, не встигаємо привозити. Вода якісна, чиста від природи. Це м- мінеральна вода. Так що і, і кожен день е, робимо аналізи, все в пределах норми.
Вода у кранах технічна, каже секретар міськради Анатолій Деркач. Розповідає, з серпня цього року воду закачують через магістраль з Миколаївського водосховища. Довжина лінії сім кілометрів. Додатково працюють сім скважин.
На деяких у нас установлені системи очистки води, які очищують цю воду, мінералізують. Тобто це така вода, яку люди можуть купити в магазині, але ми її людям надаємо безкоштовно.
Ми відправили запит до міського водоканалу із запитаннями, звідки саме ця вода та чи має вона ступінь очистки, а також коли зміниться ситуація та вода буде належної якості. Відповідь оприлюднимо. За інформацією з телеграм-сторінки Марганецької міськради, пункти роздачі працюватимуть щоденно. В холодну пору року питну воду будуть розвозити до пунктів, захищених від заморозків. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.